Сьогодні у ніч Росія здійснила чергову масовану атаку на Україну. У Києві зафіксовано влучання у Дарницькому районі. Постраждали восьмеро людей, серед них трирічна дитина. Четверо поранених госпіталізовано, одна людина у тяжкому стані. У Хмельницькій області спрацювали системи ППО, даних про руйнування немає. У Кропивницькому внаслідок атаки дронами працюють екстрені служби. Також удари зафіксовані по Херсону, Нікопольському і Синельниковському районах. Через загрозу атаки Польща піднімала винищувачі та привела ППО у бойову готовність. Сьогодні минає річниця трагедії в Оленівській колонії, що сталася в ніч на 29 липня 2022 року. Унаслідок вибухів, організованих Росією, загинули понад 50 українських полонених, ще щонайменше 140 були поранені. Серед загиблих і бійці полку «Азов». Українська влада, правозахисники та міжнародні організації назвали подію спланованим терактом, що порушує всі норми міжнародного гуманітарного права. Попри численні заклики до розслідування, Росія блокує доступ незалежних експертів на місце трагедії. У Великій Британії завершилися масштабні багатонаціональні військово-морські навчання «Сі Бріз 2025».
In the first drill, a mechanized company advanced towards enemy positions. The Marines are on the offensive, supported by two Ukrainian and two American infantry fighting vehicles.
Участь у них узяли 22 країни, серед яких і Україна. Наші військові задіяли 4 сучасні протимінні кораблі «Чернігів», «Черкаси», «Маріуполь» і «Мелітополь».
First time at the Sea Breeze exercises, the American side brought a company with combat experience in Afghanistan and Iraq.
Як повідомив речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук, навчання мали на меті підвищення безпеки в Чорному морі, координацію з партнерами та обмін досвідом.
In their turn, the Ukrainian military shared the experience they've gained while fighting Russia's war.
Цей захід вкотре демонструє готовність союзників підтримувати Україну в боротьбі за свободу та безпеку морських кордонів.
Та кібербезпеки.
Міністерство закордонних справ України оголосило, що держава більше не буде дотримуватись обмежень, передбачених договором про звичайні збройні сили в Європі.
Минулоріч наш товарообіг зріс на понад 65% і склав майже мільярд доларів.
Цей крок названо логічним продовженням політики після виходу з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін.
Маємо розвинути цю позитивну динаміку. Нам важливо відновити діяльність комісії з торговельно-економічного співробітництва та провести її чергове засідання.
Відтепер Україна не вважає себе зв'язаною цими обмеженнями, що, на думку дипломатів, дозволить вільніше реагувати на безпекові загрози, зокрема на постійну ескалацію з боку Росії.
Плануємо розглянути перспективи співпраці в оборонній промисловості та визначити перспективні спільні проекти, і ми дуже детально про це з міністром проговорили.
В умовах повномасштабної війни документ утратив свою актуальність і більше не забезпечує баланс сил у регіоні.
Я також пропоную відновити політичні консультації між нашими.
У сирійському порту Тартус зафіксували два судна, які раніше здійснили незаконні рейси з тимчасово окупованого Севастополя. За даними розслідувачки Катерини Яресько, йдеться про суховантажі «Леонід Пестріков» і «Кафа», які транспортували зерно, ймовірно викрадене з українських територій. Одне з суден завантажувалося у Камишовій бухті, інше на терміналі «Авліта». У схемах вивезення задіяні російські компанії, пов'язані з Краснодарським краєм.
Вивезення зерна порушує санкційне законодавство і міжнародне морське право, однак поставки до Сирії, які підтримує Росія, фактично здійснюються безкарно. У Криму стрімко погіршується ситуація з водопостачанням. Через тривалу засуху практично зупинилося наповнення найбільшого джерела прісної води для Севастополя – Чорноріченського водосховища. За словами представниці гідрометцентру Наталії Охременко, стан більшості водосховищ критичний, Партизанське заповнене лише на 26%, Сімферопольське на 57%, а в деяких, як от Кутузовське, води майже немає. У Чорноріченському залишилося лише 34% об'єму. Причина – вкрай низький рівень вод у річках Чорна та Узунджа, які живлять сховище. За таких умов на окупованому півострові може повторитися водна криза 2020 року. Російська авіакомпанія «Аерофлот» зіткнулася з масштабною кібероперацією, яку вже порівнюють з операцією «Павутина». За повідомленням ЗМІ, комп'ютерні системи компанії повністю виведені з ладу. Не працюють онлайн-каси, не можна заправити літаки, рейси масово скасовуються. Усе вказує на добре сплановану атаку, яка вдарила по одному з найважливіших перевізників РФ. Утім, жодна сторона офіційно не взяла на себе відповідальність. Атака демонструє, наскільки вразливою лишається критична інфраструктура Росії перед сучасними технологіями кібервійни. Президент США Дональд Трамп знову висловився щодо війни в Україні і нагадав про власний 50-денний ультиматум для РФ.
I'm going to make a new deadline of about
За його словами, новий термін для завершення конфлікту – 10 або 12 днів.
10 or 12 days from today.
Він заявив, що не бачить прогресу в дипломатії і втрачає терпіння.
There's no reason I'm waiting. There's no reason I'm waiting.
Раніше він обіцяв, що зможе зупинити війну за добу, якщо стане президентом.
It's 50 days. I want to be generous, but
Його нові заяви пролунали на тлі жорсткої критики Москви та особистого розчарування в Путіні.
we just don't see any progress being made.
Прем'єр-міністр Малайзії Анвар Ібрагім повідомив, що Таїланд і Камбоджа досягли домовленості про припинення вогню. Перемир'я має набути чинності з опівночі 29 липня за місцевим часом. Напередодні сторони обмінювались артилерійськими обстрілами, у конфлікті було задіяно авіацію. Загинуло щонайменше 14 людей, ще десятки поранені. Таїланд застосував винищувачі F-16 у відповідь на удари РСЗО з боку Камбоджі. Обидві країни евакуювали тисячі мешканців із прикордонних регіонів. Конфлікт став найгострішим за останні десятиліття і загрожував перерости у масштабну війну.
Міністр внутрішніх справ Німеччини Олександр Добриндт оголосив, що країна більше не прийматиме родичів біженців із країн Близького Сходу. Відтепер навіть ті, хто готовий особисто покривати витрати на проживання та лікування родичів, не зможуть подавати заявки на в'їзд. Усі поточні дозволи не будуть продовжені, нові заявки також не розглядатимуться. Рішення ухвалене на тлі напруженої політичної дискусії в Німеччині щодо міграції, соціального навантаження та безпеки. Критики називають цей крок відходом від гуманітарних зобов'язань Німеччини.